Чіпитися за гриву можна повиснути і взяти від коня таку, скажімо, допомогу. Коли в дитинстві мене вчили їздити на коні, то тренер завжди казав: не чіпайся за повод, коли ти вдруг втрачаєш рівновагу або падаєш, тому що ти можеш причинити біль коню. Чіпляйся за гриву. Це коню не буде боляче і ти не впадеш. Якщо щось не так, ти виб'єш, вилітиш з сідла навіть, як це буває в житті навіть, да? То ти не впадеш, ти повиснеш на гриві і зможеш приземлитися на ногу.
А тримаються дорослі й малі тут не за одну гриву, а за Тіфані, Кешу, Джонсона, Булочки, Кекса, Ласки. Всього в клубі живе семеро коней, троє великих та четверо поні. А ще в спортивно-оздоровчому клубі вчать доглядати за конем, об'їздити та, головне, полюбити. Майже щодень приходить до своєї улюблениці Булочки дев'ятирічна Маргарита. В сідлі дівчинка з 4 років. Поні Булочка – переселенка з харківського екопарку Фельдмана. Вже тут обзавелась потомством.
Поездить там, потрогать их, пообнимать.
Хочеться поїздити на ній, торкатися, пообнімати її. Вона така гарна. В ці моменти я відчуваю, наче то моя подружка, ще одна. Жаль лише, вона говорити не вміє. Я б з нею гуляла постійно. І все таке.
Господарка шкідного клубу Мілена Тараненко також з дитинства пліч-опліч з цими граціозними тваринами. Займалася кінним спортом професійно, а після травми саме коні допомогли їй обрати справу життя.
Чоловік воює з 14-го року. Ми от цих всіх коней, тобто ми запрошували його побратимів, так, для нього самого така була домашня така реабілітація. У 22-му році ми розуміли масштаби цієї війни, яка почалася, вже трошечки передбачали наслідки. І розуміли, що такий проект буде потрібен взагалі не тільки військовим.
За підрахунками істориків, 6 тисяч років людина і кінь поруч. У кожному столітті кінь рятував нас по-своєму і сьогодні допомагає відновитись тим, хто сам стоїть на захисті інших. У клубі, зокрема, захисники і захисниці проходять психологічну та фізичну реабілітацію.
Іпотерапія саме як фізична реабілітація, вона дає імітацію кроку людини. Тобто людина, котра довго не рухалася чи не має можливості рухатися, вона коли сідає на коня, конячка імітує повністю людський крок. Повністю всі м'язи задіяні так, як ніби людина ходить сама. Чи полон, чи травма, да, то вони заново вчаться налагоджувати стосунки. І з конем треба все-таки трошки домінувати.
І це часто простіше зробити природньо, зробити з твариною.
Власник клубу Олександр теж тут, в приїзди з фронту, знаходив підтримку та спокій, а з часом подружжя Тараненків вирішило покращити умови тримання коней. Тому вирішили податися на грант за програмою «Власна справа». Це підтримка від держави, яка допомагає запустити свою справу, дати роботу іншим і робити щось корисне для свого міста чи громади.
Умовами цієї програми є створення двох робочих місць і наявність бізнес-плану, на що підуть ці гроші. Якщо у вас є бізнес-план, звертайтеся до центрів «Зроблено в Україні», там підкажуть, як правильно діяти далі. Якщо бізнес-плану нема, в центрах «Зроблено в Україні» вам допоможуть оформити бізнес-план і залучити цю державну підтримку. Важливо, щоб всі підприємці, які зараз є в Дніпропетровській області, мікро і малий бізнес, мали доступ до цієї грантової підтримки, користувалися цією підтримкою і розширювали свій бізнес навіть зараз в таких умовах, в яких ми зараз живемо і працюємо.
Консультанти офісу, до слова, самі вже не раз були в гостях у гривастих. Кажуть, тільки радіють, якщо їх поради дадуть зелене світло хорошій справі. От й іпотерапія від Тараненків якраз той випадок.
Для мене особисто це про соціальну місію. Це про підтримку, про гарний настрій. Це те, що на сьогодні дуже потребують наші як громадяни, військові та діти. Олександр виконав всі умови гранту, він найняв двох працівників, він розширив послуги. А це значить, що появилося більше відвідувачів, тому працюємо надалі.
За грант у 499 тисяч на конюшні витратили на комфорт для коней. Тепер, зокрема, у них є запаси корму і свій шелтер, такий собі європейський варіант стайні.
Вони не ходять сюди спати, тому що коню насправді йому потрібен більш простір, більш відкрите повітря. Тут вони ховаються, якщо не погода, якщо, наприклад, дує вітер. І перевага його в тому, що вони можуть зайти сюди вільно.
За роки існування кінного клубу його відвідали понад 1200 гостей, і за кожним з них своя історія повернення до нормального життя, саме тримаючись за гриву.
Ветеран, він вже списався, все в нього безліч заслуг, але і він суїцидник. Ну, тобто, от вже класичний такий, від нього, каже, все, відмовляються вже всі. Ну, вже психотерапевти попрацювали, ну, тобто він все нормально, класна людина, ну, от він каже, я стільки всього побачив і щось я розчарувався в цьому житті. Поїхали. Потім проходить десь тиждень, він мені дає зворотній зв'язок і каже, ти знаєш, ми приїхали, побачили ваших поні, побачили ваших дітей, дівчата йому провели екскурсію. Я його відвіз додому, він через 2 дні мені дзвонить і каже, ти знаєш, каже, це дякую тобі, друже, що ти мене сюди привіз. Я побачив життя, я побачив нарешті щось таке в мені прокинулось, я передумав стрілятися.
Оце найцінніше, мабуть, да, що
Все? <laughs> Да, он, мурахи біжуть.
Руслана Козиряцька, Євген Дрозд, новини 11 каналу.